Степан Гіга у свої 66 нарешті став популярним серед молоді. Гурт Green Grey переклав свої найпопулярніші хіти і от-от збирався презентувати оновлену програму. Гурт Адам випускав хіт за хітом і нарешті за останній рік став відомим на велику публіку. Але їх усіх об'єднує не успіх, а те, що ми їх втратили назавжди. ЗІРКИ, які пішли у засвіти у 2025 році. Цю усмішку неможливо було сплутати ні з ким. Він дарував її людям кожного свого ефіру і кожної програми. Телеведучий, український актор, учасник проєктів «Дизель Студіо», ведучий програм «Хто там» та «Підйом» Максим Неліпа. Попри те, що був добре відомим і медійним, на початку повномасштабного вторгнення долучився до війська. На початку він служив у ТРО, після чого у ЗСУ. Згодом став командиром розвідувального взводу. 12 травня 2025 року відомий український телеведучий загинув під час виконання бойового завдання. Йому було 49. Ця звістка шокувала всю країну. В останньому друкованому інтерв'ю 2023 року Максим не будував планів на майбутнє після війни, а іронічно казав, що хочеш розсмішити Бога, розкажи про свої плани. На 66-му році життя помер відомий співак, народний артист України Степан Гіга. Фанати відмовлялися у це вірити і припускали, що новина фейк. Творчість Степана Гіги ніби переродилася під час повномасштабного вторгнення. Його старі хіти звучали з кожної праски, а концерти чи не в кожному куточку світу збирали аншлаги. Як тільки співак отримав ту саму омріяну народну любов, те справжнє визнання, про яке мріє кожен артист, доля для нього готувала свій сюжет. 12 грудня 2025 року у Львові виконавець хітів «Цей сон, цей сон», «Яворина», «Золото Карпат», які, здається, стали частиною української культури, помер після тривалої хвороби. Про смерть Степана Гіги спершу повідомили джерела з його оточення, а ввечері 12 грудня інформацію офіційно підтвердили в інстаграмі співака. Причину смерті не назвали. Раніше, 19 листопада, було оголошено про скасування концертів через термінову госпіталізацію та операцію артиста. Тоді стан Гіги називали важким, але стабільним. Попри заклики довіряти лише офіційним джерелам, у мережі ширилися чутки про ускладнення хвороби, які команда співака спростовувала. 20 жовтня 2025-го трагічна новина сколихнула увесь український шоу-бізнес. Засновник та учасник гурту Green Grey Андрій Дизель Яценко раптово помер у 55 років. Ця звістка стала справжнім шоком, адже музикант готувався до концертного туру Україною, тож нічого не передбачало трагедії. Причиною смерті Дизеля стала серцева недостатність, яку викликала ішемічна хвороба.
Фани були неабияк шоковані. На його сторінці у Фейсбук писали, що складно навіть віриться в такі новини. За словами звукорежисера Богдана Пилипенка, трагедія сталася саме під час концертів. Нагадаємо, Андрій Яценко заснував гурт Green Grey у 1993 році і був його незмінним лідером 32 роки аж до своєї смерті. За цей час гурт подарував слухачам такі хіти, як «Под дождем», «Під дощем», «Мазафака», «Емігрант», «Стереосистема» та інші. Вони стали їхніми візитівками. Не встигли відійти від однієї новини, як вже 7 грудня дружина співака та фронтмена українського гурту «Адам» Михайла Клименка Саша Норова повідомила у соцмережі про смерть чоловіка. Декілька місяців музикант боровся за життя зі страшною і важкою хворобою – туберкульозним менінгітом. Це тяжка форма туберкульозу, що вражає оболонки мозку. Про недугу дружина повідомила публічно вже тоді, як музикант тривалий час пролежав у лікарні і в комі. Саша попросила молитися за чоловіка і допомогти фінансово з лікуванням. Однак дива не сталося, і здолати недугу Михайлу не вдалося. Він пішов від нас, проте залишив по собі купу хітових пісень не тільки свого гурту, а й написав багато творів для інших артистів. Після смерті його твори, такі як «Танцюй зі мною» і «Таку, як є», потрапили у топи усіх можливих чартів України. Проводжали Клименка в останню путь усім Києвом. Та що там Києвом, здавалося, приїхали фанати з усієї України, та прийшли чи не всі артисти. На прощанні колеги згадували кумедні і щемливі історії, пов'язані з Мішею. А після промови дружини Саші ніхто не зміг стримати сліз.